Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії неймовірна Іштар, Іштар ченнелер та духовний наставник. Вітаю, Іштар!
Вітаю, вітаю, рада.
Раді бачити у нас в студії. Поговоримо сьогодні на актуальні теми сьогодення. Іштар, ви приїхали в Україну, щоб просвітити народ, привести їх до світла, але ворог хоче нас цього світла позбавити на фізичному рівні. Чому ворог лютує зараз і чи довго це ще триватиме? Як бачите?
Так, ти знаєш, коли я їхала в Таїланд, мені йшли такі слова, що не потрібно їхати тільки коли сонечко світить, коли тепло. Потрібно приїхати, коли людям холодно, холодно їхнім серцям, не тільки холодно фізично, але коли у них немає сонця. І коли я приїхала в Україну, я дійсно побачила мало сонця. А коли ми вчора зустрілися і була зустріч, були дуже сильні практики, в кінці просто осяяло сонечко. Всіх абсолютно торкнулися сонячні промені. Але це сонце і це світло, воно міститься в кожної людини. Кожна людина може запалити це світло. Це дуже важливо нести оце світло. І вчора розповідалося про те, що коли ми займаємося духовними практиками, коли ми практикуємо, піднімаємо рівень своєї вібрації, коли ми кудись ідемо, за нами як шлейф іде світла і високої вібрації. І воно, цей шлейф світла, торкається абсолютно всіх. Український народ – це дуже сильна нація. Це дуже сильний народ. І цей народ не може ніхто зламати. Ні ворог, ні інші бажаючі, ні цивілізації, які хочуть, можливо, щось створити. Тому що дуже сильний Святий Дух, який перебуває в кожному фізичному тілі. Через певні негативні ситуації, які є, ми забули, хто ми є. Ми забули сяяти, просто посміхатися, обійматися, дарувати світло і радість людям. Це і є проявлення оцієї божественної любові. І дану енергію, яка зараз міститься над Україною, ми, як ніхто інший, всі можемо змінити атмосферу, енергію. Ми можемо вібрацію поміняти. Немає більшої сили, чим сили Творця. Жоден земний ворог в людському тілі не може ні пошкодити, ні знищити Святий Дух, який міститься в даному фізичному тілі. Про це потрібно згадати.
Згадати і засяяти. Не дивитися у віконечко, не дивитися новини, не читати поганих якихось надзвичайно страшних прогнозів, тобто про щось таке, що людина падає в депресію. Сяяти всередині себе, світити всередині. Так як мені сказали, я не є майстром, я не є якимось там провідником. Я відчуваю себе просто як потік світла. Це просто світло, яке світить іншим людям і веде їх до себе, до вищого я кожного. Кожен просинається, просто треба підсвітити. Підсвітити сферу, напрямок, підсвітити одним словом. Ми одним словом можемо освятити усю планету і навіть нашу територію, нашу Україну. Словами, мантрою, молитвою, добрим словом просто сусіду, привітанням. І це уже іде випромінення високої вібрації і високої частоти в простор. Тому ми кожен можемо засяяти, і все, що нас оточує, всі ситуації, так, сирени, ракети. Коли є страх, закриваємо оченята і весь свій взор, всю свою свідомість усередину тіла. Тут є світло, тут цілий всесвіт. Коли ми закриваємо свої оченята, ми перебуваємо у єднанні із цим світлом, тому що тільки очі відкриті нам дають ще більше страхів. Проєктує нам розум різні страхи. Коли оченята закриті, ми дихаємо, ми заспокоїмо своє тіло, втамовуємо свою внутрішню воду.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Але ж дивіться, Іштар, зараз, на жаль, українці зіткнулися із тим, що їхні серця наповнені злобою, ненавистю, образою. Ворог створював е, от такий накал не один рік. І інколи дуже важко буває дійсно зайти в себе. От людині, яка ще е, не відчуває в собі це світло. Як розпочати це робити?
Звичайно, що важко, тому що а, насправді на дану територію втілилися дуже сміливі душі. Це душі, які зайшли на дану територію, знаючи, що будуть певні події такого негативного характеру. І це не просто душі тут реінкарнують і проживають такий негативний досвід. Це дуже високочастотна душа.
яка точно знає, що вона це пройде і отримає цей досвід. Даний досвід, він формує ще більшу любов в нашому серці. Коли в людини є горе і печаль, людина тоді звертається до Бога. Коли ми забуваємо про Бога, живемо буденним життям, дім, робота, сім'я, ми забуваємо про Бога, бо в нас все добре. Але як тільки в нас починається якийсь негаразд, хвороба, або, не приведи Боже, ще якась ситуація, ми зразу згадуємо про Творця. Насправді, я скажу власну думку, я знаю, що цей рід український, який втілений на цій землі і проживає в всіх частинах України даний досвід війни, це дуже сильний рід. Це рід Атлантиди, Лімурії. Це дуже сильний рід. Це ті душі, які мають дуже глибоку мудрість і дуже велику сміливість. І саме вони, перебуваючи тут, в даному просторі, змінюють повністю майбутнє даної країни в кращу сторону. Перебуваючи в такому негативному досвіді, дуже багато людей прокинулися. Почали медитувати, читати мантри, почали молитися. Вони прийшли до Творця, до себе. Вони пізнають себе. І коли людина, як ти сказала, багато має болю, страждань, і вона не може зразу засяяти, і це зрозуміло, вона не погана людина. Настане її час, той момент, коли вона засяє. А в даний час можна включити мантру, послухати високочастотну вібрацію, послухати Гаряєва матриці, зробити свій день максимально кращим для себе і максимально світлим. Подаруйте собі найкращий день в житті. І з любов'ю, і світлом. Ми можемо це зробити, ми можемо зробити для себе такий подарок, уявляєш? Ми можемо це зробити. Один день прожити іншою реальністю. Тільки тоді, коли ми не будемо направляти свою увагу на негативні ситуації і не будемо віддавати свою силу життєву і ще більше збільшувати шар страху.
А, Іштар, також хочеться ще поговорити. От ви згадали такі сильні, як ці цивілізації, чи поясніть це нашим підписникам. Що таке Атлантида, я думаю, всі знають. А лімерійці, хто це такі?
Так, я тепер проживаю на даній землі, це Таїланд, це також земля Лімурії. А те, що мені показали, то спочатку була створена Лімурія, це була велика величезна територія. І потім була розділена також інша територія, яка називалася Атлантидою. Лімурія – це була першою такою цивілізацією, лімурійці. Потім були атланти, також була Гіперборея, це інша цивілізація. Але так як я розумію, і мені транслюють всі ці цивілізації, це є наші предки. Це є ми ж самі.
І це є наші предки, це є наш рід, початок нашого роду. Атланти реінкарнували в Єгипті, лімурійці. І дана площадка, наша земля, вона дозволяє проявлятися всім цивілізаціям. Ми зайшли сюди на цю планету. І це наш рід. Коли питаються, з якої я планети, звідки я? Хочеться знати цікавість у людей, звідки я. Але насправді це є початкова точка нашого людського роду. Це є ось ця первинна форма, яка зайшла на прожиття на дану планету Земля. Це є наш рід, це є початок нашого роду. І ми також там проживали. Дана земля лімурійська в Таїланді – це земля таких чудес. Там цивілізація русалок, фей. Є різна одна із легенд. Я була в храмі, де є дві маленькі засушені феї, і є така легенда, що монахи дуже молилися. І за тією легендою наша земля розділена на такі соти, і нас розділяє тільки такий плазменний шар. Тобто ми думаємо, що інші цивілізації живуть на інших планетах, десь потрібно до них летіти. Насправді вони всі знаходяться поруч з нами, просто ми їх не бачимо через те, що ми вібруємо трішки нижче, чим вони. І дані оці портали, вони для нас закриті, тому що ми не вібруємо на тій частоті, щоб пройти в даний портал. І за такою легендою, коли два монахи дуже сильно молилися, вони знали про цивілізацію фей, вони знали про них, що вони допомагають людству, і вони дуже довго молилися, щоб ці феї допомогли. І феї їх чули. І феї вирішили просто зайти в наш простір земний, але в нас низька вібрація, а феї вони на високій частоті. І коли вони перетнули оцей як плазменний шар, зайшли в цю плазму і перейшли в наш світ, де низька частота, і ті долі секунди, які вони затрималися в нашому світі, вони просто висохли і впали. Вони віддали своє життя заради того, щоб проявитися і показатися тим монахам, які молилися на них, допомагали їм. І за легендою дані монахи, вони взяли два маленьких тіла фей, які висохли. І був створений храм. І ці дві феї, вони зараз в Таїланді, в храмі, лежать на такій червоній подушиці. І туди там побудований храм, і туди приходять до цієї цивілізації. І мешканці Таїланду, вони не те, що вірять в це, вони знають, що існує цивілізація фей, цивілізація русалок, цивілізація драконів, водяних драконів, повітряних драконів. Вони це чітко знають. Не вірять і думають, що це є. Вони чітко це знають. Тому це надзвичайно важлива земля. Аватар – це та сама Лімурія. Не просто так створені дані фільми. Дані фільми – це сценарії, прописані ченелерами.
Серйозно?
Так, тими людьми, які або були на тій планеті, або просто є різні ченелери. Дехто ченелери, ченелінг іде текстом, дехто бачить картинки і малює, пише картини, дехто пише пісні, вірші. Це також ченелінг.
Дехто оці всі сценарії грандіозних фільмів, це також іде через ченелінг. Луїза Хей – ченелер, Ванга – ченелер, Будда – ченелер, Ньютон – ченелер.
А е, Джеймс Камерон, який от зняв «Аватара».
Вони всі як об'єднані. Одна єдина команда, які отримують знання. Як ці знання передати людству для того, щоб людство в це повірило? У вигляді фільму. Тому що люди думають, що це фантастика. Але коли ми дивимося даний фільм і вникаємо в глибину, там не дуже все фантастика. Там йде резонанс в тілі і відчуття, що є певні фрагменти реальності, реальної історії, що цей світ існує, це дерево існує, ці жителі існують. Просто люди проникли в їхній світ і зруйнували їхній світ. Чому закриті портали? Тому що люди своїм его проникають в інший світ і його руйнують або забирають ресурси, тому і закриті портали.
Щойно хотіла запитати, що дійсно вразило от момент, як люди руйнують, але справа в тому, що люди руйнують не тільки, на жаль, от ті цивілізації, вони руйнують і свої ж.
Так?
Якщо заглянути навіть в біблійську історію, в Новий Заповіт, де нам сказано, що прийде звір числом шістсот, з числом шістсот шістдесят шість і знищить людство, то насправді це не якийсь там величезний звір, тому що вчені вже довели, що шістсот шістдесят шість – це код людини.
Так.
Іштар, зараз поки найтемніша ніч перед народженням нового сонечка, що можете побажати українцям?
Дуже важливо засвітити свічку. Насправді. Це, здається, дрібниця, але це велика сила. Коли ми засвічуємо свічечку, дане світло, полум'я, воно йде уверх. І дане полум'я, воно освітлює всій шлях, воно піднімається до Творця. Це наша молитва і наші слова, які ми посилаємо дане полум'я світло, і воно переноситься уверх і нас чують. І дуже важливо даний, дану оцю ніч прожити в медитації. Ну, в медитації це не обов'язково сісти людині в статиці, а перебувати в медитативному стані своєї свідомості. Спробуйте розмовляти з Творцем постійно. Не обирати протягом дня десять хвилин для медитації, а знайти протягом дня десять хвилин, коли ви не в медитації, коли ви не розмовляєте з ним. Це дуже важливо Найтемніша ніч, вона завжди перед яскравим світлом. І за легендою, в дану найтемнішу ніч сонце спускається в нижні світи, щоб там осяяти їхній світ. І для того, щоб сонечку допомогти перебувати в нижньому світі, де дуже темряво, дуже добре, щоб кожна людина засвітила свічечку, щоб сонечко освітити цей шлях. Це новий рік, це нове народження. Це дуже важлива ніч і надзвичайно важливий новий день для всієї нашої країни і для всієї нашої землі.
Іштар, надзвичайна вдячність, що завітали до нас в студію. Обов'язково в описі відео лишимо контакти, тому що я знаю, що ви є наставницею, є провідником, яка допомагає людям знайти це світло всередині себе і знайти істинний контакт з істинним Творцем. Не прощаємось. Кажу вам до зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До зустрічі!